Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про любов до себе, про те, як собі не відмовляти в чомусь конкретному. Тут ви підставите своє щось, в чому ви собі відмовляєте, або, можливо, завдяки цьому відео ви відслідкуєте, що ви в чомусь собі відмовляєте, але робили це абсолютно несвідомо. Також поговоримо, чому це може виникати, трошки затронемо тему упереджень і копіювання батьківської поведінки, таке от несвідоме копіювання, тому що часто зустрічаюся з тим, що мені на терапії розказують, я взагалі не схожа на свою маму, от вообще абсолютно ні. Але коли ми розбираємо більше, дізнаємось про те, як там поводить себе мама, то виходить, що клієнтка, наприклад, один в один копіює поведінку мами, але просто в якійсь своїй інтеграції це робить. Я вирішила поділитись цією темою прямо на своєму прикладі, тому що так завжди набагато зрозуміліше і легше адаптувати це під себе. Я буду ділитись своїми особистими причинами, буду дуже з вами відверта сьогодні, і ви це зможете легше адаптувати під себе, коли ви будете бачити чітко, може бути таке упередження, і отакий може бути результат в поведінці з таким упередженням. І, звісно, коли є якийсь такий побутовий приклад, у вас може бути щось дуже схоже. Це не значить, що всі, хто, наприклад, має догляд для обличчя, сьогодні відео не дивляться. Ні, це лише приклад, у вас це може бути, не знаю, там, відмовляю собі в одязі, відмовляю собі просто в радостях якихось життя, відмовляю собі в тому, щоб там, не знаю, піти на масаж в спа. За моїм досвідом, як психотерапевта, я регулярно зустрічаю людей, які в чомусь та й собі відмовляють. Ну і почнемо трошки тоді з моєї історії власної. Це для багатьох жінок може прозвучати супер дивно. Але до 35 років, 35 мені виповнилось місяць назад, я жодного разу не користувалась в догляді за обличчям нічим, окрім умивашки, міцелянової води, чи як навіть правильно <laughs> не впевнена, що це так називається, і крему для обличчя. Причому, чесно кажучи, умивашка теж в моєму догляді не була присутня щодня. І я, правда, не фарбуюсь практично ніколи, там максимум це підфарбувати стрілочки і просто там губи намацькати. Але <clears throat> Не сильно було що змивати, і я так свято вірила, що якщо нема макіяжу, то і не треба всі ці оці штучки доглядові, нема за чим там доглядати. Раніше я навіть не задумовувалась про це, що це може бути якось, може, неправильно. Я навіть пишалась цим. Я пам'ятаю, що я часто комусь там розказувала: ой, а ви знаєте, от я ніколи не купую цю фігню, я цим взагалі ніколи не користуюсь, а максимум можу до косметолога піти на якусь доглядову процедуру, і то, ну, чесно скажу, не дуже часто. Єдине, що все ж таки в мене є, це в мене є New Face, це домашній такий догляд, і маска LED. Можу вам тут прикріпити, як це виглядає. Ну і, власне кажучи, все. Тобто я завжди схильна була зберігати те, що є, а не там міняти, доколювати щось. І в мене, в принципі, чиста шкіра, і, відповідно, в мене не було там такої потреби сильної, там, в мене нема прищів, акне чи чогось такого, тому я <laughs> була там щасливчиком, якому, в принципі, можна було жити без цього. Але усвідомила, що це не просто так, що це саме відмовляння собі, але таке, яке було в повністю неусвідомленому полі. Як все почалось? В районі свого дня народження я стала досить активно щось з подругою обговорювати її покупки нових там якихось доглядових косметик, і почала відловлювати відчуття, що мені якось в цьому дискомфортно. І коли ми вже помічаємо, що в якійсь темі в нас є певний дискомфорт, от якось ми так почуваємось от дивненько трошки, ніби не в своїй тарілці. І я вирішила, що мені час дослідити це питання. Як почався мій процес дослідження? Я стала дивитись відео людей, які активно доглядають за собою. Там тіктоки, рілси, де прям дівчата роблять якусь таку оцю morning routine. Там якось наносять один крем, другий, третій, щось там наносять. І я от сиділа і прислухалась до свого тіла, які це в мене викликає почуття, які роздуми, які думки. І стала одразу це виписувати собі, щоб потім там обговорити це зі своїм терапевтом. Ви дивіться, робите те саме. Ви берете там якусь свою штуку, в якій ви собі, ну, умовно відмовляєте або чомусь не робите, хоча це ніби як нормально, всі навколо це роблять. Ну, до прикладу, що це може бути? Там похід на масаж, спа, дехто там аналізи ніяк не може піти здати, чи сходити до лікаря. Це будь-що, що може стосуватись теми вашого здоров'я психологічного або фізичного, наприклад. І ви підставляєте от свою якусь проблему, ну, умовну проблему, і робите, наприклад, те саме.
Я ж це спостерігала, і що я почала виписувати собі? Я почала відчувати якесь певне засудження. Я почала, мені аж трошки соромно про це говорити, але я з вами чесно. Відловлювати такі думки: це якісь курки. Боже, на що вони гроші витрачають? Це на таку фігню, якісь кремчики, на що вони потрібні? От якби вони цим не мазались, вони б ще краще виглядали. І стала ловити, <laughs> що я якось ставлюсь до цих дівчат, які це роблять, як до якихось курок. І я така: стоп, Кать, серйозно? Ну, а чому? <laughs> Чому вони курки? Що це взагалі за образ? Ну і понесла вже такий якийсь, оце таке певне відчуття, що я якось зневажливо до них ставлюсь, вже глибше, да, почала досліджувати. Наступне запитання. Чому? Що це взагалі за такий образ цих жінок? І чому я, наприклад, не хочу бути цією жінкою? І насправді, коли глибше це почала розгрібати, я зрозуміла, що є якась така зв'язка в голові, що дівчата, які за собою доглядають, це якісь дівчата, умовно, ну, не дуже розумні. Знову ж таки, звучить зараз, коли я це проговорюю, воно звучить абсурдно. І, в принципі, яка різниця, хто розумний, хто нерозумний, да? Навіть якщо нерозумні, окей, і що? І <laughs> мені то що до цього? І я зрозуміла, що є в голові зв'язка, є упередження, що якщо я почну доглядати за собою, отак от, наносити один догляд, другий, третій, то я перетворюсь в якусь нерозумну жінку. І ніби в такий спосіб від мене <laughs> мої інтелектуальні здібності хтось забере. І я буду тоді от такою, як вони. Ну, як хто непонятно, які вони, теж не ясно. Оце так і працюють наші упередження. В нас є якась стала думка про щось, якась стала ідея чогось, і все це ще й підкріплюється відчуттями якимось певними. Але коли ми починаємо її досліджувати і дивитись на це ніби зі сторони, це виглядає як повний булшіт. Ти розумієш, що це абсурд, що це взагалі не так, що це, ну, не моя ніби справжня ідея, але я живу, слідуючи цій ідеї. І коли я <laughs> зрозуміла абсурдність цього, вирішила, що треба, ну, щось змінювати і якось пробувати. Якось пробувати цей догляд. Друге, да, я почала перевіряти заперечення, а може мені просто на це там, ну, умовно, в мене на це нема коштів.
Але ж, ну, це теж бред, тому що, в принципі, я заробляю непогано вже досить давно, і я можу дозволити собі догляд за обличчям. І що мені не шкода, в принципі, на це грошей, а є, знову ж таки, якесь упередження, що на таке гроші витрачати несерйозно. От на навчання можна, на якісь там, не знаю, поїздки, на якісь там враження можна, а оце все, що зв'язано з доглядом, це все херня, на це гроші витрачати, це якось тупо. Це друге упередження вже в цій темі. І наступним моїм кроком стало, звісно, піти до косметолога, який допоможе мені підібрати догляд. Я поділюсь в коментарях, який саме мені догляд підібрали. Якщо вам буде цікаво більше про те, чому саме такий, як проходила весь цей мій процес походу до косметолога, я можу записати окреме таке відео, це більш, звісно, вже якийсь влог буде, але тим не менш. Поки поділюсь в коментарях, що саме мені підібрали. І коли я вже пішла до косметолога, я зрозуміла, що, прикиньте, я не вийшла звідти тупою. З тих пір, як я почала користуватись косметикою, я теж різко не отупіла. Уявляєте? Але я почала відчувати наступне. Коли я вже стала собі це дозволяти, коли я замовила на сайті, да, цю корзину на 10 тисяч, а потім ще на 5, я зрозуміла, що в мене починаються якісь дивні відчуття всередині, в мене знову починає трошки накривати. І це те, що може у вас відбуватись, коли ви починаєте собі дозволяти щось, що раніше собі не дозволяли. Вас може почати знову штирити. Тому що упередження – це ніби одне, але часто є ще якісь там глибинні речі, пов'язані саме з нашими батьками. І я почала задумувати знову ж таки, а звідки в мене, от, ну, в принципі, чому інші дівчата, мої подружки, знайомі, дівчатка з інтернету роблять це, а я ні. Да? Звідки, ну, і я почала розуміти, що, ну, в принципі, моїй мамі теж не властиво там сильно якось доглядати за своєю зовнішністю, там, вкладати в збереження, там, не знаю, шкіри, ще чогось, що це не є фокусом її уваги. І тоді я зрозуміла, що окрім того, що в мене є якісь типу власні упередження, я ще несвідомо копіювала її спосіб жити. А саме, Там мама моя більш, наприклад, зосереджена на якихось інтелектуальних здобутках. І з самого дитинства так в мене це культувалось. Виставки, книги, художники. Ми дуже багато про це розмовляли. І завжди в мене в сім'ї було цінністю піти в музей, наприклад, але не купити нову сукню. Я не кажу, що це погано чи добре, це просто так було. І я зрозуміла, що я скопіювала ці цінності собі, не перевіряючи, чи вони, ну, для мене теж підходять. І чи можна суміщати, можна і на виставку тепер ходити, і сукню гарну собі купити. Ну, принаймні зараз я точно можу собі дозволити це. Але несвідомо, що з нами відбувається в такий момент. Коли ми хочемо собі це дозволити, ми ніби тоді, знову ж таки, в мене так, зраджуємо в цей момент своїх батьків. А для людини, да, її батьки, ну, для психіки людини, це щось, ну, типу, святе, щось любові, кого ми прагнемо все своє життя і дуже стараємося її отримати. І тоді я <clears throat> зрозуміла, що для мене це прям на рівні відчуттів. Ми зараз про відчуття говоримо, тому що логічно тут, ну, це бред. Але на рівні відчуттів це ніби переживається як зрада мами, що якщо я буду інакше це робити, якщо я буду дозволяти собі бути такою дівчинкою, яка ходить, купує собі суконьки, там, не знаю, купує собі догляд для обличчя, ходить по косметологах, і отак от більше любити себе там не тільки за якісь такі якості інтелектуальні, а ще й за просто, що, ну, я є, я от така <laughs> люблю любити свою зовнішність, якось більше цьому уваги приділяти, то я ніби її зраджую, я ніби віддаляюсь від неї. Це, знову ж таки, відчуття. І от так, в такий спосіб ми можемо сюди підставити що завгодно. Наприклад, тему грошей. Багато, от я дуже люблю тему фінансів, упереджені всього цього, що блокує наші фінансові можливості. І обов'язково, до речі, зроблю відео про те, як в мене теж був цей момент, де був саме великий блокер мій фінансовий і оцього дозволяння собі заробляти. Але тут, наприклад, там мої батьки не заробляли, і я не можу заробляти. Там в мене в сім'ї, умовно, всі покоління, там всі були бідні, або був якийсь негативний досвід з грошима. І я тоді, відповідно, теж не можу дозволити собі мати якийсь інший відмінний досвід. Ну і сюди ж може бути і тема стосунків, що там в мене всі в сім'ї нещасні, а як я тоді можу бути щасливою в стосунках людиною? Тому, я ж кажу, будь-що підставляємо, і це може у вас теж скласти якийсь певний пазлик, чому ж ви там мільйон років не можете ніяк собі чи щось дозволити, чи там, не знаю, сім'ю побудувати, чи зустрічаєте постійно тільки якихось там, скажімо, не дуже вдалих партнерів в житті. І коли в мене доєднався ще цей пазлик, і я зрозуміла, що це класно буде, якщо я покажу там тій же мамі, що можна інакше, що можна поєднувати, то в мене прям ніби щось клацнуло, і, звісно, Остапа <laughs> понесло. Я тепер і на процедури ходжу, і одразу собі підбираю вже, чекаю, коли в мене цей догляд закінчиться, щоб вже якийсь наступний підібрати. Тому і дуже кайфую в цьому. Я дуже кайфую в цьому, тому що тепер я це роблю не тому, що всі роблять, або хтось там мені сказав, що це треба робити, бо тобі ж вже 35, одумайся, Катерина. А тому, що це йде зсередини. Це для мене тепер акт любові. І кожна моя оця ранкова процедура, кожен раз, як я наношу той тонер, наношу ту сиворотку, це прям такий акт любові до себе, таке якесь прям з'єднання з собою. Я тепер не хочу це пропускати. Це для мене не просто там «Ох, треба зробити», а це прям насолода. Тому отак поділилась з вами як якась така проста річ, яка з нами щодня, яка, можливо, є звичайною абсолютно річчю для людей, які це роблять якось автоматично або з дитинства, для когось може бути прям, ну, не знаю, відкриттям на все життя. Тому отак я швиденько вам про це все розказала. Я надію, що для вас було корисно і ви змогли це якось під себе адаптувати. Якщо там якісь запитання виникнуть, як, наприклад, ваша ситуація могла б адаптуватись під ці критерії, такі як упередження і такі як з'єднання з досвідом батьків, напишіть в коментарях, я з радістю залюбки допоможу вам розібрати. А взагалі, можливо, в мене є така ідея, Якщо у вас є якийсь психотерапевтичний запит, якийсь затик, про там відмовляння собі в чомусь, напишіть його або в коментарях, або прямо мені в особисті можете написати, і я спробую це в наступних відео розібрати. Тому що хочу додати щось по типу рубрики «Питання-відповідь», але хочу, щоб декілька запитань назбиралось, і тоді вже розкривати це от в такому коротенькому YouTube форматі. І також не забудьте підписатись, будь ласочка, залишайте коментарі, лайки, тому що минулого року я вела YouTube регулярно, він мене бачив, <laughs> показував мене людям, і мій канал розвивався, а потім я на півроку, як ви знаєте, випала, і все пішло, ну, м'яко кажучи, не дуже. YouTube мене не показує, і мотивація знімати відео, звісно, маловато, коли я знаю, що їх ніхто не подивиться. Тому дуже буду вдячна, якщо будете мене підтримувати, і це буде мотивувати і мене з вами ділитись, і просто приємно, просто робіть людям приємно. Да? Все, на цьому зупинюсь. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і побачимось в наступних відео.